Друзі, всім привіт! Новина, як то кажуть, прямо з духовки. Короче, Михалич, як і казав, оре в степу. Пройшов дощ, що навіть, бачите, налипає на колеса. Грязюка. Йо-майо. Не знаю, скільки випало, але скло в тракторі заліпило. Ну так. На плугові на колесо набило. На ноги трохи набирається. Пропоную що? Піти подивитися, скільки промочило ґрунту на пшениці. Зараз візьму щось, чим можна поковирятися в землі, отверточку. І сходимо подивимось. Так, до моєї пшенички з цього краю йти трошечки далекувато. А тому, друзі, подивимось на пшенички у мого сусіда по полям. Колись його жінка казала: ти, якщо що, дивись і у нас, що робиться. Коротше, промочило, друзі, ну, міліметра 2-3. Просто капець. Міліметра 2-3. <laughs> Далі все сухо. От такі, друзі, у нас опади. Ну, начебто на сьогодні, начебто стоїть ще. Ну що, будемо очікувати. А Михалич поїхав далі орати. Бо йому залишилося не так уж і багато. Десь третя частина з 10 гектар. А це десь, ну, приблизно до 4 гектар. Оранка, друзі, звісно, дуже важка, тяжка. Це я перший проход почав. Але ми з моїм трудягою, ну що, держимося, кріпимось, терпимо. Іншого варіанту у нас немає. Треба орати. Тому, друзі, всім добра, всім до нової зустрічі, всім пока.